Лана. Мене успокаює, бо ми красиво вділись, накрасились, потекло хот-дога по бороді, по груді. Як його, Лана, як ти кажеш там на фотосесії, волосами прикрить, да, чи що яке? Волосами прикрить.
А привезете мені майонеза, кетчупа і
Майонеза, майонеза побільше везіть, побільше майонеза. Це ми стоїмо біля того кіоска. Предупреждать треба. Що ти, Лана, суха? Ціла, да? Улибаєшся? Пошлості мені, да, тут розказуєш?
Зато буде знати, що я кавалер. Майонезом прикриваю.
Майонезом прикривалась.
Да.
Бувало, бувало і похуже. Треба, щоб висохло, а на дворі ноябрь.